Нічого не надходить. Тому ми чітко передбачаємо цим положенням не менше 25%, але не більше як 30%. Тобто, якщо суб'єкт господарювання, який орендує приміщення, виконав ремонтні невід'ємні поліпшення, йому ці поліпшення зараховують, і він виконав на 50%, ми зараховуємо тільки 30%. І все решта, що він виконав, це є власністю територіальної громади, тобто міської ради. Ці кошти, різниця між тією оцінкою, яка буде вже на кінець перед приватизацією виготовлятися, то буде враховано частка орендаря не більше як 30%. Тобто саме цим ми збільшуємо розмір надходжень до міського бюджету. Що стосується 18-й пункт особливості передачі в оренду цілісних майнових комплексів, я хочу вам сказати, що ми залишили без змін. В принципі, на сьогодні в нас як такі цілісні майнові комплекси, ну, з періоду ще 2004 року, коли передавався цілісний майновий комплекс тепловоденергії в оренду колись в приватну структуру. Наразі після того в нас немає таких передач, але розділ ми в положенні такий залишили на вимогу чинного законодавства. Продовження договору оренди на новий строк також ми залишили відповідно до вимог законодавства, не міняли ніяких, ну, якби не вносили ніяких правок. Надання майна в комунальної власності в безоплатне користування також ми залишаємо цей розділ такий, який він у нас діяв, і тих суб'єктів, які в нас підлягали під це відповідно до закону про оренду майна. Тому залишили так само. Амортизаційні нарахування ми залишили є, але вони, оскільки є передача цілісних майнових комплексів в оренду, то ми залишили і розділ 21 амортизаційні нарахування. Це більше стосується саме таких нарахувань. Особливості передачі в оренду пам'яток архітектури та об'єктів незавершеного будівництва також ми залишили в тому форматі, який в нас був, тому що в нас на сьогодні є об'єкти, які потребують таке будівництва, то цей пункт якби обумовлює договірні стосунки по таких об'єктах. Контроль за використанням майна, переданого в оренду, ми також залишили, ви всі балансоутримувачі знаєте, що у вас на балансі майно, передавши в оренду, ви маєте контролювати його використання, ви маєте слідкувати за його утриманням і, відповідно, за ремонтом. Ну і <clears throat> особливості передачі фундаментів на відбудову, також балансоутримувачі, якщо в них є такі, скажу вам, що в нас у нас, напевно, що в 2013 році, після проведеної інвентаризації, тільки в департаменті економіки є на балансі 146 фундаментів, частина з них вже 54 ми вже провели оцінку, і також вони виставляються шляхом оголошення конкурсу на відтворення, відбудови зруйнованих приміщень або відтворення втраченої історичної забудови. Тому, відповідно, є інше положення, інша процедура, але вони є на балансі. Кожний балансоутримувач, якщо в нього такі фундаменти є, вони також мають право звертатися за процедурою і передавати їх на відбудову. Оце коротко те, що я хотіла вас поінформувати по положенню. Якщо будуть запитання, давайте ми тоді перейдемо до запитань.
Конкурс розміщується на сайті. А взагалі є якийсь час, коли розміщується?
Поясню. Значить, в положенні ми чітко прописали це все, це є розписано відповідно до законодавства. Як відбувається? Якщо звертається балансоутримувач про те, що в нього є вільне приміщення до міського голови, дана заява виноситься на комісію, яка от буде затверджена також на цій сесії. Комісія розглядає таку заяву, бачить дійсно доцільність передачі, щоб воно не стояло пустим, і приймає рішення. У нас є такий окремий блок питань про прийняття рішення про оголошення конкурсу на оренду приміщення. Відповідно, після затвердження протоколу комісії рішенням виконавчого комітету дане оголошення публікується в газеті. Якщо, ну, у нас газета виходить один раз в тиждень, тобто в п'ятницю виходить газета, згідно законодавства 2 тижні люди мають право надати свої документи, подати на участь у конкурсі на отримання в оренду зазначеного об'єкта. Протягом 2 тижнів надходять заяви через загальний відділ, через дозвільний, перепрошую, дозвільне управління, дозвільний центр наш. Надходять ці заяви, які після закінчення терміну, закінчилося 2 тижні, ми зупиняємо вже прийом таких документів, тому що наш відділ Центру адміністративних послуг, вони знають, в них є ці оголошення, і вони бачать, якщо, наприклад, до п'ятниці був останній день, принесли в понеділок, вони таку заяву вже просто не візьмуть, або приносять вони нам, ми даємо відповідь, що заява прийшла із запізненням. Після двохтижневого терміну ті люди, ті орендарі, претенденти на оренду, які хотять прийняти участь у конкурсі, їхні документи передаються на розгляд цієї ж комісії, яка відповідно працює за даним положенням. І вже по процедурі, якщо це прийшло дві заяви, значить оголошується конкурс, визначається на конкурсі кращі умови, визначається крок. Якщо проходить одна заява, то комісія має право розглядати, наприклад, надійшла одна заява, об'єкт, який не використовувався там десятиріччями, і є претендент, який хоче взяти в оренду цей об'єкт. Тому комісія приймає рішення передати в оренду відповідно з тими умовами, які були передбачені в оголошенні. Ну, відповідно до процедури, отак відбувається.
Дякую, але ви так докладно і більше відповіли, ніж я хотіла. Я ще хочу уточнення. Ось, наприклад, сказали, що буде на сайті оголошення.
Будь ласка.
Да?
Так.
Я, наприклад, от дуже хочу щось взяти в оренду, то я буду слідкувати, а хтось попереду мене буде. Коли, в який час на сайті це оголошення поміщається?
Після комісії, якщо, наприклад, виходить в газета 5 числа, виходить газета, автоматично в газету і на сайті буде розміщено оголошення. В самому оголошенні є чітко передбачено, що до такого-то числа приймаються заяви на участь у конкурсі. І протягом 2 тижнів, якщо ви хоч один раз зайдете на сайт і побачите, що є таке оголошення, і ви хочете прийняти участь, то ви прийдете, відповідно, є перелік документів, куди звернутися, є телефони, навіть якщо вам щось не зрозуміло, ви перезвоните і ми вам дамо роз'яснення. Я хотіла би попросити присутніх, з вашого дозволу, підтримати такий наш проект. Відповідно, депутати, я сподіваюся, підтримують на сесії міської ради. Із присутніх я прошу проголосувати за те, що ми даний проект оговорили. Заперечень, зауважень не було. Ті зауваження, які ми вам вже озвучили, ви з ними погоджуєтеся. Тому хто за те, щоб даний проект ми винесли на розгляд депутатів міської ради? Прошу проголосувати. Є, да? Я тоді щиро